Вимушені переселенці з Криму. Українці, які не визнають російську владу на півострові, бояться переслідувань і масово залишають Крим. Військові родини скаржаться, що багатьох примусово виселяють з квартир. Громадські активісти вже готові допомагати кримчанам покинути захоплену росіянами територію. Куди виїжджають кримчани, як масово, дізнавалась Ганна Бока.
Біженці у власній країні, громадський активіст, журналістка та активіст Кримського автомайдану хочуть жити в українському Криму. Російської влади там не визнають, за це їх переслідують.
Активистам, которые ранее имели другие, там, скажем, мысли, там, взгляды по отношению к Российской Федерации, в частности, к ее правительствам, созданы списки, черные списки людей, которые будут подвергаться репрессиям со стороны Российской Федерации. В частности, мы как активисты, мы в этих уже списках есть.
Вони одні з перших покинули півострів. Нарізно доїхали до столиці. У Київській держадміністрації їм виділили кімнату, там створили Кримський комітет біженців і через журналістів звертаються до влади.
Наша прем'єр-міністра, міністр соціальної політики, крім того, що казати, що люди забезпечені заробітною платою і пенсіями, повинні дати чіткі сигнали, як діяти тим, хто, наприклад, приватні підприємці, як мають діяти, діяти люди, які хочуть змінити місце роботи, переїхати. Тобто зараз немає чітких інструкцій для людей, для людей, які залишились там.
Сало, гарячий чай, постіль та ковдри. У столичному будинку офіцерів громадські активісти вже приготували кілька кімнат для кримчан. Готові прийняти до сорока людей. Тим часом ведуть переговори з Міністерством оборони України, щоб масово переселяти військові родини.
Поки що така ситуація, і можна тут переночувати, батареї гарячі, можна посушити, помитися є на першому поверсі. Якщо кияни мене чують, то, будь ласка, хто може розмістити на перших порах.
Дружина та донька кримського прикордонника на камеру говорити бояться. Залишатися в Криму теж було небезпечно. П'ять днів тому покинули усе і живуть у друзів у Києві. Як повертатимуть майно, що робитимуть з кримською пропискою, невідомо, як і те, наскільки довго зможуть вижити в столиці.
Муж приехал, сказал, срочно уезжаем, и все.
Как только была возможность, мы сразу уехали.
Ничего не успели сделать, ни документы забрать, ничего. Какое у нас будущее, мы не знаем.
И потом, может быть,
Покидати обжиті домівки, роботу, власний бізнес, а головне навіть друзів і родичів складно не лише морально. Кримчани кажуть, із півострова поїзди вирушають забиті вщент, а дістати квитки на них – справжня удача. І лише за останні п'ять днів до Київського вокзалу дісталося щонайменше тисяча осіб, але громадські активісти кажуть, ця цифра може зрости від тридцяти до п'ятдесяти тисяч людей. В уряді таких людей біженцями не називають. Кажуть, це суперечить українському законодавству, як і те, що Крим тепер російський. Але в такій ситуації обіцяють допомагати усім громадянам, хто хоче залишатися українцями в Україні.
Держава Україна не визнає референдум, не визнає, що є нова така держава, государство Крим або государство Севастополь. Тому, якщо наші громадяни України Будуть приїжджати до будь-якого міста, до будь-якого регіону в, в Україні. Всі виплати, які їм призначені, вони будуть їм забезпечені.
Ганна Бока, Тимофій Кощій, Дмитро Опанасенко, Т С Н, один плюс один.